Практично всі, хто має телефон, стикалися зі спробами обману. За три місяці цього року до рук шахраїв потрапили півсотні мешканців Лозівщини. Правоохоронці просять громадян бути пильними та звертатись до поліції, якщо поведінка незнайомого співрозмовника здається дивною. У Лозівському районному відділі поліції розповіли про ще декілька шахрайських схем та як діяти, аби не стати жертвою аферистів. Тож, крім таких методів, як допомога від міжнародних організацій або дзвінки з поліції, що ваш родич у біді, існує така шахрайська схема, як дзвінок від Служби безпеки банку.
Вам телефонують із банку і під різними приводами намагаються дізнатися від вас конфіденційну інформацію, яка стосується вашої картки. Приводи можуть бути різні: перевипуск карти, підозрілі транзакції, спроба атаки на вашу картку, уточнення даних. Але мета одна – дізнатися дані, які дадуть можливість вивести з рахунку гроші без вашого відому. Пам'ятайте, працівник банку ніколи не буде запитувати у вас пін-код і сі ві ві-код, а також не змушуватиме вас бігти до найближчого банкомату, щоб ввести спеціальну комбінацію та ес ем ес-код, який прийде вам на номер. Працівник банку також не буде запитувати ес ем ес-код. Якщо він це робить, то знайте, дані вашої картки вже у руках шахраїв, і вони якраз виводять звідти кошти. А ес ем ес-код потрібен їм для того, щоб підтвердити операцію. Тому за найменшої підозри покладіть слухавку та зателефонуйте на гарячу лінію свого банку. Одна хвилина нічого не вирішить, а якщо з карткою дійсно виникли проблеми, то заблокувати кошти ви встигнете. І, до речі, Служби безпеки Національного банку просто не існує в природі, а саме так себе часто люблять представляти шахраї. ен бе у – регулятор на банківському ринку, йому немає потреби дзвонити фізичним особам.
Ще одним із загальновідомих методів шахрайства є повідомлення про перемогу в акції чи виграш в лотерею, а також повідомлення про начебто помилкове поповнення рахунку мобільного телефону.
Вам або дзвонять, або приходить повідомлення про перемогу в якійсь акції чи виграш у лотерею. У випадку ес ем ес-повідомлення вам пропонують подзвонити за вказаним номером. Далі все відбувається за старим як світ сценарієм. Або з вас випитують дані, що дають можливість обчистити ваш рахунок, або ви переказуєте кошти на рахунок, який вам скажуть шахраї, щоб отримати виграш. Як варіант, в повідомленні буде посилання, яке приведе вас на сайт, де потрібно назвати свої дані, зокрема банківські реквізити. Це фішинг чистої води. Ваші дані опиняться в руках зловмисників. Мрія про халяву, як відомо, незнищенна, але просто подумайте, чи ви взагалі грали в ту лотерею, в якій раптово виявилися переможцем.
Помилкове поповнення рахунку мобільного телефону. Вам приходить смс-повідомлення про те, що ваш рахунок поповнений на певну суму. Воно нічим не відрізняється від стандартного. Після цього вам дзвонять і дуже ввічливо просять повернути кошти за помилкове поповнення. Зазвичай просять надіслати цю суму на банківську картку. Розрахунок шахраїв простий, сума невелика, ви навряд чи будете переривати розмову, щоб перевірити стан телефонного рахунку. Схема захисту тут проста. Попросіть зателефонувати через кілька хвилин і перевірте стан рахунку на телефоні. Також попросіть надіслати вам фото квитанції чи чека про поповнення. Якщо ви спілкуєтесь з шахраєм, то зазвичай цього буде досить, щоб той поклав слухавку.
Одним із найнебезпечніших способів шахрайств, запевняють поліціянти, від якого вберегтися важче, ніж у попередніх випадках, є виготовлення дубліката сім-карти.
Шахраї блокують вашу сім-картку, після чого замовляють у оператора нову, яку отримують у свої руки. У такий спосіб вони дістають доступ до ваших мобільних застосунків і, найголовніше, до фінансових операцій, які прив'язані до телефонного номера. Отримати дублікат сім-картки простіше, ніж це здається. Для цього необхідно звернутися до оператора мобільного зв'язку та назвати кілька останніх телефонних номерів, на які ви дзвонили. Саме для цього вам часто дзвонять незнайомі номери, які скидають виклик, коли ще ви не встигли на нього відповісти. Тому ніколи не передзвонюйте на незнайомі номери та не дзвоніть за номерами телефонів, які вам приходять у смс-повідомленнях. Ще краще перейдіть на контрактну форму обслуговування телефону або залиште у оператора заяву, що перевипустити сім-карту можна лише за наявності паспорта. Прив'язка номера до паспорта триває не більше п'яти хвилин. Знадобиться заява та копії вашого документа. Єдина незручність – потрібно особисто звернутися в одну з точок вашого оператора. Але це допоможе вберегтися від дублювання сім-картки.
Правоохоронці вкотре наголошують на тому, щоб вберегтися від обману, необхідно пам'ятати головне правило – не піддаватися емоціям і не поспішати.
Не вірте тим, хто вам пропонує халяву. І найголовніше, ніколи нікому, навіть співробітникам банку, не розголошуйте конфіденційні дані, кодові слова, номер банківської картки, термін її дії, сі ві ві-код, а також паролі, що надходять в смс-повідомленні. Не переходьте за посиланнями, які приходять в повідомленнях, а тим паче не вводьте на таких сайтах жодних даних. Якщо у вас виникла найменша підозра, негайно обривайте розмову та телефонуйте на гарячу лінію банку і блокуйте картку. Розблокувати її потім нескладно, але так ви збережете свої кошти. Якщо ж ви стали жертвою обману, то якомога скоріше звертайтеся до поліції та свого банку. Шанс, що втрачені гроші вдасться повернути, невеликий, але все-таки є. Пам'ятайте, що вся відповідальність за збереження недоторканності ваших персональних даних та коштів на банківській карті лежить на вас.